Перший тиждень осені і одразу кармічний. Емоції будуть зашкалювати, а це твій астропрогноз з першого по сьоме вересня. У кожному із відео щодо прогнозів на осінь для кожного знаку попереджала, що цей тиждень буде інтенсивний. Перший тиждень осені почнеться із документальних справ. Для багатьох із нас, навіть в дуже виграшному ключі, коли ті справи, які довго не вирішувались, можливо, роками, нарешті мають шанс втілитись саме зараз. Кілька керуючих аспектів – це, звісно, затемнення, яке по фіналу на вікенд дає бурю емоцій, дратівливість, дуже дивне самопочуття та загострення інтуїції, тривожності, якихось таких факторів, які впливають на стан та на організм. Це тиждень, коли ми вже зараз, коли ви дивитесь цей прогноз, і якщо ви в Телеграмі, а там щоденні прогнози, то ви знаєте і по відгукам вже підписників, я попереджувала і побачила, що це програлось навіть більше, чим я попереджувалась. Самопочуття просто виходить з-під контролю. Дуже багато людей відчувають такий затьмарений мозок, типу важко визначитись, важко е, сконцентруватися, важко почувати себе в формі, багато апатії, лінії та деструктивних станів зараз вмикалось. І це все тільки йде на посилення до затемнення. Це затемнення лунне, тому воно дуже сильно емоційно відчувається і воно проходить в рибах, тому, звичайно, найбільше зачепить риб та дів. Але інші знаки, я, звісно, запишу окреме відео, вони теж будуть це відчувати, просто кожен з нас в окремому секторі життя, а от риби та діви, вони по факту відчувають на собі, як хто я, як хто я в професії, в реалізації, в статусі, і як це відображається на інших людей та як інші мене бачать. Це перший і сьомий дім. Постійно будуть в цьому коридорі затемнень для цих двох знаків. І це одна із найважливіших подій, яка, в принципі, впливає на весь початок осені, тому що затемнення проходить в близькості до кармічних вузлів. Кармічні вузли у нас дають кармічні історії з пропрацюванням того, що й було. Нагадаю, що таке затемнення вже було в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках, тобто відслідкуйте ваші події тоді. Вересень дві тисячі шостого прям точне попадання. І крім цього, є такий півцикл кармічних вузлів, це дві тисячі шістнадцятий рік, що міг теж дати такий ем, відголосок. Ми маємо розуміти, що це не єдина подія цього тижня, і чому він бурхливий та дійсно насичений емоціями. Я, до речі, люблю, тому що це дуже багато а, подій. Я знаю, що багато хто жаліється, ой, знов коридор затемнень, страшно, що буде. Але ми саме в цей момент відчуваємо, що живемо. Відчуваємо, що міняється щось, що ситуації, які дуже довго завищі, особливо документальні ситуації, дуже довготривалі, коли не мали фіналу та вирішення, зараз мають час реалізуватися ще й на вашу користь. Тому що зараз таким, е, от на що заслужив, те й отримуєш. Тож, друга така важлива подія, і те, що дійсно треба зрозуміти, починає весь тиждень, це понеділок. Понеділок Сатурн, він в ретрограді, переходить в знаки, в знак Риби.
Ну, уявляєте, затемнення в рибах та ще й Сатурн в рибах. Тож Сатурн буде давати одразу фокус на документи, на облік, на аудит, на всі ваші справи документальні, судові, на рішення, на певні рамки в тих рішеннях. І одразу видно стане, де треба поправити, щось налагодити, перепідписати, переоформити, переформулювати в документах своїх запитах, аби це зрушило з місця. Часто це стосується куплі та продажу, тому що, власне, всі справи, які про купівлю та про продаж, саме по ось таких аспектах мають шанс, знаєте, якби вам може дати якийсь експерт чи оцінку майна вдалу, чи дати якийсь ключик, де його краще продати, чи ви просто можете знайти вигідного клієнта. Що варто розуміти, що, знову ж таки, кого взагалі цей тиждень більше зачепить, це тих, у кого є хоч якийсь показник, планета, будь-що в натальній карті у шістнадцятому градусі риб або у тридцятому градусі Діви. Тобто для вас цей тиждень буде доленосним. Тобто це не просто кармічні події, а події фатального характера, які міняють взагалі курс долі. Я у прогнозі по кармічним вузлам буду приводити приклад навіть зі свого життя, бо я зайнялася цим аналізом, підняла історично дві тисячі шостий, сьомий, шістнадцятий і зрозуміла, які у мене там задіяні були аспекти, як це в, в житті відобразилося. І на своєму прикладі вам в цьому окремому відео, звісно, підкажу і для кожного знаку, що це може бути і що це було у вас в попередніх періодах по кармічних вузлах по затемненнях. Тому що саме за допомогою цього аналізу ми здатні передбачити, що зараз буде нас тригерити. Бо тригерити буде, бо кармічні вузли в такий коридор затемнень, вони не можуть пройти без емоцій, без тригерів, без того, що зачіпає особливо минуле. Ну, наступна подія, вівторок. Він буде характерно складним для домовленостей в плані якихось таких усних. Все потрібно прописувати. Чому? Тому що Меркурій переходить в Діву, а в Діві Меркурій почувається не просто кайфово, він там як вдома, а ще й враховуючи, що сонце в Діві, тобто проясниться дуже багато документальних справ. Інколи суди, які тягнулись роками, дадуть найкраще рішення для вас. І, можливо, ви це в моменті не зрозумієте, але от ті рішення, ті якісь там висновки, ті е, підсумки ситуацій, які у вас зараз по документам, по майну, по власності приходять в цей тиждень, особливо з вівторка, це просто неймовірні речі. Це те, що найкращим шляхом зроблено для вас. Це взагалі буде класний період, коли Меркурій в Діві, бо все буде чітко, зрозуміло і однозначно, і, як завжди, з першого разу. Діва знак дуже зібраний, і для Меркурія він органічний, тому вони якби, як в управителі, коли знаходяться, то це, ну, типу, Настільки несуться класно справи, настільки домовленості йдуть круто, і все, що пишеться від руки, і всі практики, до речі, всі і ритуали також, все, що прописується від руки, діє неймовірно круто. Хто собі там омріює мрію, афірмації прописує або формулює своє бажання велике характеристиками, хто всі ці ритуали такі в прописному тексті формулює, у вас буде просто феєрично йти цього тижня і буде швидко втілюватися. А потім Меркурій буде у квадраті з Ураном, і це зазвичай помилки в інтернеті, якісь зависання, помилки банківських систем, це телефони, які виходять з ладу, це розряджаючіся батареї раніше, чим потрібно. І техніка буде глючити сильно цього тижня, не тільки в середу, але пік – це середа і четвер. А що стосується такого наближення до цього затемнення, у нас там ще один момент, на який треба звернути увагу, це, власне, що Луна з'єднується з Плутоном. Плутон зараз в ретрограді. І це дає, з однієї сторони, вихід з якогось тупіка, якщо ви десь з кимось в розмові, в домовленостях, особливо в відносинах, зайшли в тупік, то знайте, що наприкінці тижня до затемнення все проясниться, все, всі секрети вильяться, ви зрозумієте, от все як є. От знаєте, все розставиться по місцям. Е, І буде світло в кінці тунеля. Тобто, якщо ви зараз десь в тупіку, ви цей вихід знайдете. З іншої сторони, це підсилення, власне, оцієї тривожності, психосоматичних розладів, тобто якихось дивних симптомів в тілі, це погане самопочуття, це запаморочення, це ем, все, що стосується підвищеного тиску, важкого такого деструктивного стану, втрати е, координації пам'яті і фіксації взагалі уваги. Але це також питання виборювання своїх кордонів, що дає давку на психіку. Це часто боротьба за владу і інколи навіть у сім'ї. І це питання колективу, які, власне, вмикаються ще через те, що потім Луна йде в Близнюки, і ми це на вікенд маємо не тільки затемнення, а ще й таку конфліктику з іншими людьми. Тобто ми будемо максимально агресивно реагувати, люди будуть дратівливі, ми будемо дратуватися, маємо до цього готуватися, але ви вже це відчуваєте. Тобто уявіть, те, що зараз ви відчуваєте, коли починаєте дивитися прогноз, це помножиться ще в десять. Це настільки ам, складний, нетиповий і дуже по конфігурації м, період такий, що ти не встигаєш прожити одну подію, як вже інша накладається, і це, звісно, складно сприймається організмом та психікою, тому дає таке неврівноважений стан. Важко себе контролювати, особливо відстоювати свої кордони з іншими людьми. Та той, хто готовий, той зможе. І якщо вам подобаються щотижневі прогнози, а я знаю, що це одна з ваших найулюбленіших рубрик, пам'ятайте ставити серденько та давати свої відгуки в коментарях та придивитися попередні прогнози, аби ви відслідковували, як це у вас програється.
Ну і запрошую на персональні консультації, бо ця осінь саме для того, аби розібратися в показниках своєї натальної карти, визначити свій ведучий знак в гороскопі, тому що насправді в натальній карті не тільки знак сонця має значення, і, можливо, він для вас не ведучий, аби знати свій асцендент, бо це мова комунікації з собою, і аби знати портрет свого партнера, бо дуже багато хто одружиться саме цієї осені або заведе нарешті стосунки той, хто довго був в паузі, довго був без стосунків, довго відчував себе самотнім. Знайде свою половинку. Може, не одразу одружиться, але точно знайде свою половинку. А для цього треба знати портрет своєї половинки, а він прописаний в натальній карті. Тобто, хто це, яка професія, як виглядає навіть. Якщо цікаво, приходьте. Пишіть в особисті повідомлення, обов'язково підпишіться та ставте дзвіночок, якщо дивитесь це в Ютубі, аби не пропускати нові відео.